Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Що вирішили у міськвиконкомі стосовно виділення землі бійцям АТО? Як долатимуть кризову ситуацію на сталеливарному заводі? Про все далі із випуску новин. Складна ситуація на сталеливарному заводі та й на інших підприємствах машинобудівної галузі Кременчука знаходиться на постійному контролі у керівника міста Віктора Калашника і народного депутата України Юрія Шаповалова. Сьогодні вони зустрілися з головами профспілкових комітетів промислових підприємств. В ході зустрічі була вироблена концепція спільних дій щодо подолання кризових явищ у промисловому секторі. Докладно далі.
У п'ятницю під час засідання Верховної Ради Юрій Шаповалов зробив депутатські запити на ім'я президента і прем'єра щодо стабілізації роботи промислових підприємств міста.
Мы требуем, чтобы сегодня э, в государстве была принята программа по обновлению подвижного состава Укрзализныци. Э, Это поможет нам получить заказы и э, восстановить в работе сталелитейный завод, а также получить дополнительные заказы на Крюковский вагоностроительный завод. Это звернення сегодня будет оглашено в Верховной Раде и пойдет на президента и на премьер-министра.
Поновити роботу бюджетоутворюючих підприємств для Кременчука означає наповнювати міський бюджет, розвивати інфраструктуру і у підсумку мати фінансову стабільність. Тож було вирішено працювати у новому форматі, а саме з представниками робітничої профспілки.
Мы хотели бы э, обсудить с вами ситуацию на ваших промышленных предприятиях, какова она сейчас, какие перспективы э, имеют предприятия на сегодняшний и на завтрашний день, на следующий две тысячи пятнадцатый год, э, какие настроения в коллективе.
Проблем у місцевій промисловості чимало, адже більшість підприємств залежні від російських замовлень. Немає замовлень – немає роботи. Втім, незадоволені профспілки в першу чергу тим, що нова урядова програма реформ зовсім не враховує інтереси робітничого класу.
Первая у меня просьба: надо кричать во все, во все горло о возрождении промышленности на Украине. Тем более мы хотим аграрной страной стать. Нужны трактора, нужны сеялки, нужны техника для птицефабрик. Очень много надо. Надо сегодня делать не на старом жить, а современное сегодня создавать и дать работу людям.
Пропонують профспілкові лідери і ввести кримінальну відповідальність для власників заводів за бездіяльність у справі відновлення промисловості. А от Віктор Калашник впевнений, піднімати економіку потрібно за рахунок державних замовлень.
Нравится или не нравится, но должно быть э, гвоздем внутренней политики — это защита внутреннего рынка. Даже если это качество продукции, это и хуже на сегодняшний день. Да, но другого пути просто нет.
И сейчас, э, что касается сталелитейного завода, вагонного завода, э, наверное, нет другого выхода, как э, те кредитные ресурсы, которые получает Украина, там компенсационные, направлять на развитие внутреннего рынка.
Юрій Шаповалов у свою чергу повідомив, які заходи впроваджує його депутатська група по відновленню промисловості в Україні.
Мы сейчас готовим законопроекты, да, в поддержку промышленности. Мы сегодня поднимаем этот вопрос. И вот, кстати, последняя встреча с, у меня была с Приходько Владимиром Ивановичем, где мы, э, он предложил э, организовать встречу с президентом или с премьером для именно обсуждения проблем машиностроения в Украине. Я вам скажу, что мы в ближайшее время эту встречу организуем. Организуем именно э, на самом высоком уровне для того, чтобы услышал то ли премьер, то ли президент и в конце концов понял, что что-то нужно делать срочно.
Працювати у тісній співпраці на усіх рівнях, і на місцях, і у Верховній Раді. Від пересічного робітника і профспілки до міського керівництва і керівництва країни, вирішили на зустрічі. Адже лише спільними зусиллями можливо відновити роботу промислових гігантів міста.
Не виділяти землю нікому, поки не вирішені питання з виділенням землі учасникам АТО. Таке рішення серед інших прийняли сьогодні учасники робочої групи, яка вивчатиме питання із забезпечення земельними ділянками громадян пільгових категорій, в тому числі учасників АТО. Сьогодні відбулося перше засідання. Наталя Неборак знає, які питання розглядали.
До складу робочої групи увійшли депутати, представники громадських організацій та силових, військових і спецпідрозділів, які беруть участь у АТО.
Цель рабочей группы – создать механизм выделения и очередности, чтобы все были в равных условиях, чтобы у нас была открытость, чтобы у нас не было, в конце концов, э, мы не преследовали політичну доцільність в, в решении этого вопроса.
На сьогодні спеціалісти земельного управління віднайшли двадцять три земельні ділянки, які можна виділити під забудову кременчуцьким пільговикам. Це Велика Кухнівка та район колишнього гіпермаркету «Простор». Опрацьовуються також Лашки, це ще приблизно двадцять ділянок. Та цього катастрофічно мало, адже самих лише учасників АТО у Кременчуці, за неофіційними даними, може нарахуватися близько шестисот чоловік, і це без четвертої хвилі мобілізації. Однозначна думка робочої групи – без участі селищних рад Кременчуцького району не обійтися.
Є резервні землі, Кам'яні Потоки, Піщани, не хочу називати всі, в Самосіївки, в Кривушах, п'ять кілометрів, сосновий ліс, річка Дніпра. І дамо право вибору учасникам. Хто-то скаже на Озерному, а хто-то скаже, а я побудую От піщану, Кривушах побудую.
Ще два потенційні райони під забудову – масив Озерний та парк Депутатський, що на Молодіжному. Перший – територія абсолютно без інженерних мереж, до того ж повністю ще не розчищена від артснарядів. Другий – зона парку Депутатського, що по вулиці Тельмана, не може розглядатися з точки зору закону, адже це так звана зона перспективного озеленення, чиє призначення не можна змінювати. Та й саме розташування не додає оптимізму. Безпосередньо поруч славнозвісна усім мешканцям Молодіжного пропарювальна станція.
Мета у нас зареалізувати, знайти земельні ділянки. Але ж давайте шукати достойні земельні ділянки.
Виділяти землю лише учасникам АТО або й іншим кременчужанам пільгових категорій, які вже роками стоять у черзі на земельну ділянку. Це чорнобильці, афганці, ветерани Великої Вітчизняної. Загальна думка робочої групи – неетично відокремлювати пільговиків, надаючи перевагу одним чи іншим. За підсумками засідання учасники робочої групи вирішили тимчасово призупинити у Кременчуці відведення земельних ділянок під будівництво, поки не вирішиться питання з виділенням землі учасникам АТО. Крім того, інвентаризувати вільні земельні ділянки, вийти з пропозиціями до Кременчуцької райради та вивчити юридичні тонкощі з виділенням земель у масиві Озерний та у парку Депутатському. Та головна заковика у тому, що й досі у Раді та Кабміні не визначилися зі статусом учасників АТО та механізмом виділення їм земельних ділянок. Члени депутатської групи «Воля народу» звернулися до прем'єр-міністра за роз'ясненнями.
Нам для выделения земельных участков нужно понимать э, статус участников АТО, какие документы им для этого нужны и как Міська рада может сегодня выделить эти земельные участки. Міська рада готова выделять, но нам просто нужен четкий, понятный механизм реализации вот э, этого проекта.
Тож, коли дійде справа до виділення земель, залежить насамперед від рішень державних мужів.
Свою руку підтримки кременчуцьким військовослужбовцям простягли вихованці професійного ліцею імені Макаренка. У реаліях сучасного життя ніколи не відомо, хто з нас може бути наступним в черзі за допомогою. Нині її особливо потребують бійці у зоні АТО. Суботами та неділями студенти професійного ліцею пораються над маскувальними костюмами воякам у зону АТО. Вихідними, аби не завадити навчальному процесу. Колектив навчального закладу дружній, будь-які проблеми тут вирішують легко і з посмішкою. Так само й організували бажаючих допомагати кременчуцьким бійцям. Закупили необхідні матеріали і ось, помилуйтесь.
По ініціативі учнів були зібрані кошти із кожної навчальної групи, закуплені були матеріали і вирішили позаурочний час прийти і виготовляти ці костюми.
Чотири десятка захисних костюмів виготовили і вже передали для Миргородського батальйону. Нині ж майстрині плідно працюють саме для кременчужан. Для них маскувального вбрання налічуватиметься близько ста комплектів.
Ми пришиваємо капюшон, який буде у них на голові. Потім у нас рубашка, штани, і воно все буде триматися, буде одягатися зверху костюму, і все буде триматися.
Тобто це під низ чи нагору?
Ні, це нагору, бо у нас буде Такі кармани, які йдуть і спочатку з диркою, тоді, тоді вони будуть туди пролазити і брати свої речі.
На допомогу швачкам прийшли і батьки. Щоб забезпечити якісний результат, процесом диригують викладачі та майстри виробництва.
У нас є зразочок, нам привезли за той, який потрібно пошити маскувальний костюм. У нас є матеріал, ми його попрасували, розклали, виготовили лекала згідно тих ескізів і готового виробу. Розклали на тканині, вирізали і дівчата зшивають. Вони знають, яку кому операцію необхідно виконати, хто прасує, хто зшиває капюшончики, заготовляє, хто верхню частину куртки, хто нижні брючки, хто обметує зрізи. В кінці попрасуємо, складемо відкриточки, вкладемо в карманчики і привіт.
І це далеко не кінець. У спортивній залі ліцею також триває благодійна робота. Тут із кольорових стрічок плетуть маскувальну сітку.
Нужно помочь ребятам, которые служат, воюют. Нужно помогать.
Тож, як бачимо, увесь колектив професійного ліцею по-справжньому прагне бути потрібним та допомогти військовослужбовцям тим, що під силу.
Ми всі засмучені цими подіями, що у нас зараз відбуваються в нашій країні. Ми хочемо теж вкласти свою душу, допомогти, дати якусь поміч нашим воїнам, які захищають нашу країну.
Благодійна акція «Святий Миколай дітям» добігає кінця. Тисячі іграшок та солодких пакунків волонтери молодіжного парламенту вже готують до відправки у соціальні заклади міста. Як протікає процес роботи по здійсненню дитячих мрій, бачили і наші кореспонденти.
Майже все приміщення головного офісу Святого Миколая заповнене іграшками, шоколадками, канцтоварами, дитячим одягом, новорічними пакунками.
Каждый подарок у нас имеет номер, так как и ребенок в группе марафона. Возраст, какое заведение, что он хотел. Самый такой яркий подарок, огромный, вот этот одному все ребенку. Он хотел э, перчатки для бокса, грушу, машинку на радиоуправление и хотел книгу для бокса. Вот. В следующей полке другое заведение, например, можно посмотреть, другие вот подарки лежат.
Усі подарунки, зібрані волонтерами і небайдужими кременчужанами, вже скоро попадуть до майбутніх господарів. За словами організаторів акції, цього року містяни були настільки активними, що сюрпризів вистачить на всіх.
Мыльные принадлежности мы сортируем по тем заведениям, куда нужно. Дом ребенка у нас самый потребительский, потому что много детей. У нас есть детская больница, в которой много даже туда детей попадает маленьких, малозабезпеченных, которых, ну, больница сама не в состоянии. Мы тоже туда даем.
Підтримати волонтерів молодіжного парламенту та привітати їх з таким успіхом до офісу завітав народний депутат Юрій Шаповалов. Посадовець переглянув листи, в яких діти намалювали бажані дарунки. Тим самим у Святого Миколая стало на одного помічника більше.
Я себя помню в детстве.
Я всегда ждал праздника. Я уверен, что каждый сегодня ждет вот этого небольшого праздника, ждет подарка, тем более, когда, ну, вот так вот Бог распорядился, ребенок ущемлен в чем-то. Конечно, это для него очень приятно. Поэтому искренняя благодарность в том, что вы не безразличны, неравнодушны. Я всегда принимал участие. Я знаю, что вот там деткам, которым еще чего-то не хватило, мы обязательно поможем. Все, что еще необходимо, мы, <clears throat> я лично, мои ребята-помощники, мы соберем э, и, конечно, поможем.
У дружньому колі Юрій Шаповалов та активісти ще довго спілкувалися на різні теми. Молодь не соромилась ставити нардепу гострі запитання.
Закона, который принимается, голосовали за него или нет, то, что хотят отменить стипендию.
На прошлом заседании сессии была предоставлена программа Кабмина. Я лично не голосовал за эту программу, потому что, я уже сказал, слишком много э, урезания льгот для социально незащищенных слоев населения. Сегодня еще никто не э, урезал эти э, стипендии. Сегодня еще никто не э, лишил там э, доплат матерей-одиночек там, и так далее. Сегодня никто не лишил детей еще первых-третьих классов э, питания. То есть это все будет регулироваться законопроектом, будут вноситься в зал законопроекты, и за них депутаты будут голосовать. То есть я могу от себя лично сказать, что за э, такие вот законопроекты я голосовать не буду.
По завершенню серйозної розмови хлопці і дівчата не змогли так просто відпустити народного депутата. Молоді люди попросили Юрія Шаповалова організувати для них екскурсію до Верховної Ради.
У дві тисячі дванадцятому році, коли ви стали народним депутатом України, ви подарували нам таку поїздку до Верховної Ради України. Було дуже цікаво, знаєте, зайти і побачити, як цей процес взагалі відбувається. Коли все налагодиться і в Україні настане мир, ми гадаємо, що ми ще раз будемо мати можливість поїхати до Верховної Ради.
Я зрозумів.
І
Я, я тонкий намек я услышал. Попробуем организовать поездку. Я понимаю, насколько это интересно попасть, увидеть, живьем пощупать, поэтому обещаю, сделаем.
Мешканці провулку Героїв Бреста скаржаться на протікання у підвалі будинку номер дев'яносто один. Аварійна бригада житлорембудсервісу щоразу виїжджає за викликами. Але на цей раз ремонтники лише обстежили підвал. Втім, взаємодія між громадою та комунальниками є. Переконайтеся в наступному сюжеті.
Эта ситуация м, катастрофическая, и она не первый год.
Мешканці другого під'їзду будинку номер дев'яносто один, що на провулку Героїв Бреста, колективно скаржаться на проблеми підвалу. За їх словами, підстав для обурення чимало. Каналізаційна система протікає, неодноразово затоплює підвал нечистотами.
Трубы устаревшие, они поржавевшие, устаревшие, И мало того, они текут со всех сторон.
Через те у під'їзді сморід, комахи.
От воздуха такого были облеплены все стены вот этой мошкой.
Санэпидемстанция травили вот эта мошкара, потому что невозможно. Она не только вот тут на стенах, она даже и в квартирах.
А головне, що турбує людей, це можлива від вологи загроза замикання електромережі на розподільчому щиті у підвалі.
Из-за затопления подвала э, выбивается щитовая, гаснет по неделям, не бывает света у нас в коридорах.
Электролинии уже не годящие. Тот же этот, те же замыкание получится, и мы взорвемся.
Комунальникам проблема будинку добре відома. Аварійну службу мешканці викликають досить часто.
Вода шипит это, в батареях. Пришли, посмотрели, а там полно воды, говорят, у вас. Там это уже труба прорвала.
Да, да, да.
Приезжали.
ЖЭКа мы вызывали неоднократно, приезжали они сюда с машиной, выкачивали эту воду.
На цей раз аварійна бригада житлорембудсервісу приїхала за викликом депутата, який опікується проблемами свого мікрорайону.
Он наш сосед, живет рядышком, на этом же переулке, поэтому реагирует мгновенно на все. Если у нас нет, не горит лампочка, не вывозят мусор, деревья там спилять или палят листья, он сразу же реагирует. И этот раз случилось так же. Вызвал и Житлорембудсервис.
Разом з ремонтниками ми спустилися у підвал. З'ясувалось, що там не настільки все жахливе, як нам розповідали. Ані нечистот, ані води. З трубопроводу не капає. Сухо біля розподільчого електрощита. Звісно ж, і комах у цю пору ми не побачили. А запах лише властивий підвальному приміщенню. Павутиння, грязь та сміття є. Ремонтники обстежили підвальне приміщення.
Мы обследуем, как тут порядок и откуда набежал.
І що можете сказати?
Все налажено, что сказать. Уже не бежит ніде нічого.
Втім, і суттєві проблеми тут бувають.
Два дня назад была аварийная ситуация на центральном отоплении, непосредственно на лежаке, в результате чего был залит подвал. По звонку жильцов мы отреагировали, слили и совместно с аварийной службой управляющей компании выполнили устранение. По вопросу протекания труб, то есть вы поймите, это, ну, это аварийная ситуация, которая возникает, что дают, мы меняем канализацию и трубопровод частями, где он вообще уже пришел в негодность. И никто не допустит залить и оставить дом без воды или без тепла зимой.
Добре, якщо містяни знаходять спільну мову з комунальниками. Добре, коли люди відчувають й підтримку міської влади, депутатів. Як результат – вчасна допомога керуючих компаній, які забезпечують добробут мешканців міста.
Мы видим, что городская власть все-таки помогает, способствует в решению наших вопросов. И в связи с такой взаимосвязью жильцов с Управляющей компании и городской власти будут решаться вопросы.
У неділю в Центральній міській бібліотеці відбулася презентація першої книги Володимира Ляпоти, голови правління громадської організації соціальної реабілітації та юридичної допомоги. На презентації книги під назвою «Інший самоідентифікація» з автором поспілкувалася і отримала примірник із автографом наша Іванка Підстрела.
Життя нелегке, треба ставитись до нього з легкістю. Відчуття незручності можна замінити почуттям гумору, а страх забирає і те, чого не маєш. Це лише декілька влучних висловів із збірки цитат та афоризмів Володимира Ляпоти. Свою першу книгу Володимир презентував у неділю в Центральній міській бібліотеці. Збірка написана двома мовами – українською упереміж з російською, адже, на думку автора, якщо ми можемо, то маємо володіти обома.
Я, чесно кажучи, російський філолог, російський філолог, а коли продовжував викладацьку діяльність вже в дев'яності роки, то, звичайно, українською. Для мене це не принципово і не суттєво. І тому якраз коли політика оцього розмежування на мові і на всьому оцьому відбулася, то це, ну, можливо, так понарошку. Я писав афоризми і російською, і українською через те, що ми володіємо і цією мовою, і цією, і, і це, мабуть, великий плюс.
Афоризми зачіпають широку тематику. Тут і вислови про політику, і про людські стосунки, про життєву філософію, психологію, саморозвиток. Одну із головних тем збірки автор визначив саме так.
Поки людина не вийде за межі своїх проблем, вона не зможе жити, а вона буде тільки існувати. І другого життя не повинно бути.
Ідея створення збірки виникла абсолютно спонтанно. Письменник розповідає, що просто записував влучні вислови розумних людей до щоденника. Та згодом помітив, що з'явилося бажання записувати і власні думки. Так само спонтанно ці вислови вирішили і надрукувати.
Як і всі ми, мабуть, писали вірші, так, і все писали в стіл. І, цю, і цієї першої книги не було. Якби просто один прекрасний, прекрасний <laughs> чи не прекрасний час приїхав мій товариш, почитавши, так би мовити, в відпустці, він просто забрав його в Полтаву. І мене поінформував, що вже в редакції.
Ознайомитися ж з літературною новинкою кременчужани можуть у міській бібліотеці імені Горького та в книжкових магазинах міста.
І про погоду. За даними синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода завтра у Кременчуці буде дещо хмарною. Температура повітря вночі становитиме плюс два градуси, вдень близько чотирьох із позначкою плюс. На цьому прощаємося з вами, зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!